Ну і доки Ізюм був в окупації, місцевий поліцейський Леонід Чернятін зумів вивезти з міста 28 людей. Він вирішив врятувати кого зможе, коли побачив, як росіяни нещадно вбивають цивільних і, ризикуючи власним життям, взявся до справи. Як йому це вдалося, Леонід розповів нашій Ірині Антонюк.
Коли окупанти почали гатити по Ізюму, Леонід Чернятін з дружиною та дитиною перебралися зі своєї квартири у підвал сусіднього будинку. Цей невеличкий льох зміг вмістити 18 людей, згадує поліцейський.
Оце було перебито все, доски попадали, двері ці повиривало, задні теж вирвало від удару. Оце тут у нас знаходилось 18 чоловік.
Тільки за перший місяць повномасштабної війни поряд із будинком сховком розірвалося 20 снарядів, і один з них буквально у метрі від Леоніда.
Оце сюди удар був, розвалило всі постройки, отой гараж, навіть он на лелеки голову збило.
Втомлений і контужений Леонід продовжив працювати за фахом. Разом з колегами чатували ворога на околицях і перевіряли сусідні будинки. І цю багатоповерхівку обходили теж. Допоки на початку березня окупанти не скинули на неї авіабомбу і поховали під завалами майже півсотні людей.
Коли заліз в підвал, побачив, скільки загинуло людей, лежали на підлу, ну, в підвалі, на бетоні, чоловіки, там жінки, там руки виглядували. Це був жах.
Саме після цього Леонід зрозумів, росіяни вбиватимуть всіх, треба виводити людей. На той час вибратися із Ізюму можна було лише через окуповану частину міста.
Саме найважче було перебратися з цієї сторони на ту сторону міста, щоб потім можна було уйти на територію підконтрольну Україні. Я вирішив, що якщо я пройду, значить я остальних витягну, тому що треба попробувати було рискнути собою.
В той час за Ізюм точилися нещадні бої, ситуація змінювалася щогодини, згадує поліцейський. Але йому вдалося розробити маршрут, знайти водія, придумати легенду для кожного, щоб не розстріляли на ворожих блокпостах. І по черзі вивіз 28 людей з палаючого міста. Не спав кілька діб.
Подумав, що я обіцянку свою виконав, так як я давав обіцянку, що виведу. І я її здержав. Якось стало на душі легше, але я розумів, що ще не все закінчено.
За 25 днів, що Леонід пробув у Ізюмі, встиг зібрати дані про переміщення загарбників, щоб передати з ЗСУ. Сховав базу даних з місцевого ЦНАПу та врятував прапор Ізюму з міськради, що ледь не згорів від обстрілів.
І це ми його Врятували. Що йому не дістався. Це дійсний прапор, який висів. Його трошки осколки побили.
Цей стяг Леонід планує підняти над містом у день перемоги. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.